Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики, очільником якої є депутат міської ради Олександр Плескун. Також до засідання долучилися депутати міськради Ігор Штефан та Інна Петренко. Під час зустрічі обговорили розподіл бюджетних коштів, зокрема і на освітню галузь.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 83 тисячі 139 гривень 20 копійок Департаменту освіти для закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 77» на погашення кредиторської заборгованості за виконані роботи з поточного ремонту внутрішніх приміщень. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Також один з обговорюваних проєктів рішень стосувався комунальних медичних закладів міста та їх підсилення у випадку відсутності електроенергії.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 596 тисяч гривень Департаменту охорони здоров'я.
Для всіх закладів охорони здоров'я, які є дизельні генератори і не тільки, для їх обслуговування в залежності від об'ємів даних установ.
Окрім цього, було розглянуто виділення медичній галузі додаткових коштів у зв'язку з нещодавною зміною законодавства.
МСЕКи з 1 січня припинили своє існування, і функція колишніх МСЕКів передана на заклади охорони здоров'я. Конкретно в нашому випадку це лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, де були створені спеціальні команди, і для їхнього функціонування і забезпечення виділене окреме приміщення і оснащення: столи, стільці, комп'ютерна техніка.
Наостанок розглянули проєкт рішення щодо комплексної програми утримання та розвитку міського парку культури і відпочинку «Придніпровський».
За інформацією комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» є потреба у придбанні трьох звичайних і одного інклюзивного біотуалетів загальною вартістю 135 тисяч. Забезпечення санітарно-гігієнічних умов є одним із ключових факторів комфортного відпочинку в парку, але наявні біотуалети вже не відповідають сучасним стандартам.
Усі сьогоднішні рішення були одностайно прийняті усіма присутніми членами комісії. Надалі робота депутатів триватиме, аби підсилити тил та покращити умови у громаді. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.